Добрий день, шановні друзі! Я радий вітати вас на своєму каналі. Це буде моє перше відео. І це відео буде про модем Київстар, про роутер Kiyvstar, тобто модель його Huawei WS319. Це останні модель, ну, тобто це роутер, який Kiyvstar дає по акції. В себе нічого, в принципі, роутер доволі симпатичний, тільки він у нас не хоче коректно працювати, тому що щось має проблеми з прошивкою. А Київстар вже захистила так цю прошивку, тобто що через веб-інтерфейс ви поміняти її не можете на якусь робочу від оригінального WS319. Тобто він має захист від запису. Тобто для того, щоб змінити цю прошивку, нам потрібно перезалити мікросхему пам'яті. Ось дану, ось вона знаходиться тут. Даному, так, ось вона знаходиться тут. Добре, для того, щоб нам її перепрошити, нам потрібно її випаяти. Як випаюється ця мікросхема? Тобто це буде у нас якось таке відео. Значить, я вже вам скажу чесно, що я її випаював, тобто це вже перепрошити. Тобто, щоб ви уявили, що як це випаювати, ну, як ви бачили, за допомогою чого я її випаю, значить, це є сплав розе. Я беру маленький кусочок, ставлю її на ноги, тобто намазую флюсом, вона вже намазана. Тепер подивіться, що дає цей сплав розе, щоб ви зрозуміли, для чого розе. Ви легенько прогріваєте мікросхему з одного, ну, просто, без ніяких зусиль, без ніякого цього, то мікросхема не перегрівається. Ну, якщо у вас будуть якісь питання, чи ви захочете зняти, щоб я зняв відео якесь інше, будь ласка, пишіть в коментарях і будемо щось думати, як це знімати. Добре, є. Далі що? Нам її потрібно припаяти. Найпростіше виконувати, ага, зразу по ходу справи. Значить, для перепрошивки будемо використовувати ось такий чудовий програматор SPI для 25-24 серії. Куплений в Китаї, по-моєму, десь до 4 доларів на eBay. Якщо вас буде зацікавить, я, в принципі, викладу ссылку, пишіть. Поки що. Так, де я його купляв. Правда, щось він йшов довго. В той термін, який зазначив продавець, він не прийшов. Я йому написав, він щось зразу через 2 тижні прийшов, чи то другий, чи то той самий, я так і не розібрався. Та мені не цікаво було розбиратись. Прийшов, то й прийшов. Добре, для цього ми візьмемо і припаяємо цю нашу мікросхемку на... Тут мене син знімає і він трошки заважає мені паяти, але нічого, він так собі допомагає мені.
Так, нам головне, щоб було контакт, так. Бачите, тут теж все залуджено сплавом розе, воно паяється просто ідеально. Так, дивимося, чи я не перепутав. Ключик тут, ключик тут. Все, прекрасно, чудово, є. Далі, що нам необхідно? Далі нам необхідно. Програму ми для цього качаємо. Ну, по-моєму, остання робоча версія це 1.18. Може, якщо хтось знає, то напишіть. Я, в принципі, ще так і не. В принципі, вона робоча, досить непогано, значить, є. Значить, так, як вставляється ця? Значить, дивимося на малюночок, от як от глянемо сюди на малюнок. От, бачите, це от є такі, це в нас є ось така програма, тобто, ну, доволі стандартна ця. Значить, що ми робимо? Значить, так, бо я вже забув, як це воно має правильно бути. Значить, 25 серія вкладається зверху. Значить, вона у нас, тобто, ставиться якось, напевно, буде ось так. Мікросхема так, ключом вниз. От у нас намальовано от ноги запаяні, значить, якщо ви уважно придивитись, це ось так. Значить, ми 25 версія включається зверху. Все. Зажали її. Затискаємо, тобто. І беремо, підключаємо до нашого цього. До USB. Вона вже в мене встановлена. Все. Так. Ну, в принципі, тут, от, якщо ми за курсором, тут є Detect, от, і воно розпізнало нашу мікросхему. Після того ми беремо і робимо read. Робимо read. Внизу у нас йде статус. Ці версії є, по-моєму, і русифіковані, які вам треба там. У мене така вона скачала, вона не працює, то я не заморочувався тут англійською. Так що якось так. Значить, що? В інтернеті ходить дамп, хтось, добрі люди зняли з робочого, тобто не Київстара, а з WS319 зняли дамп від прошивки, тобто, по-моєму, це і 12-та прошивка. Тобто, ага, на сьогоднішній день існує три прошивки. Київстар до мене прийшов з 10-ю прошивкою. Потім в дамп є 12-та прошивка. І після цього я потім знайшов 13-ту прошивку. Скажу чесно, значить, 12-та прошивка, вона працює набагато краще. Але десь порядку, ну не порядку, а десь кожних 2 або 3 години роутер просто зависає. Ну, хлопці писали, що це таке, скоріше всього, що це оцей RTL мікросхема, що така вона є, значить. Ну, я вже майже змирився, потім випадково побачив, що в інтернеті є 13-та прошивка на рідному сайті Huawei. Взявши ту прошивку, прошив її через веб-інтерфейс, я отримав роутер, який по сьогоднішній день ні разу не завис. Тобто, Щоб всі зрозуміли, має бути 13-та прошивка. 12-та вже його робить набагато кращим, тобто в роботі, але все одно все рівно він глючить. А от 13-та прошивка досить стабільно отримує. Ну, може там, якщо ви використовуєте якісь там специфічні, я не використовую. Я тільки для роздачі інтернету, тобто там телефони, планшети по цьому і по мережі. Тобто у мене в іншій кімнаті є комп'ютер, от дроти, якщо ви бачите, то от є от цей комп'ютер, з яким я працюю, є далі вхід, це є інтернет, а це йде в іншу кімнату. Добре, з цим ми розібралися. Далі. Що нам треба зробити що тут? Ну, дивіться, є в цьому місці, значить, просто перепрошувати, я думаю, не варто, вам потрібно замінити. Значить, перед тим, як ви це все зробите, тобто прочитаєте свою прошивку, вам потрібно взяти і скопіювати, вирізати з прошивки. Ну, ця програма, вона щось, може, вона і дозволяє робити це встроєно для цього, але я не зрозумів, я для цього використовую будь-який інший, я якийсь скачав з інтернету інший зовсім хекс-редактор. І нам треба з певного адреса, з певної адреси вирізати, тобто ці всі наші дані цього модему. Ну, що мається на увазі вирізати? Там прописані серійний номер, MAC-адреса, значить, веб-адрес, username, там Kiyvstar, Kiyvstar, Huawei, SSD і VLAN K. VLAN K. Значить, що? Вони зберігаються, прочитавши в інтернеті, що вони зберігаються, давайте я зараз вам покажу інформацію, бо я вже так не пам'ятаю. Значить, для прикладу, от я зробив собі файлик, і тут написано, що дані подам по тому, що додається, що ви можете скачати в інтернеті. От, прочитано з апарата, грузится, работает, скорее всего, ну, навіть тут написано, скорее всего, дело, но скачет скорость Wi-Fi, скорее дело в чипе. Ну, може бути, що і на цьому скаче. Я не замічав, в принципі, я там не заморочувався. Значить, о, тут нам точна марка мікросхеми MX25L320 300, 200, ну, 3206E. Добре. От, і тут вказано, де нам шукати. З 300, з 3F206 і MAC адрес по такому-то адресу. Добре, дивимося. 32 F06, це в самому кінці десь. 3, 2 F. Це тільки CD. 16-річна система. Так, ідемо далі. 3F.
2, 3F2, що у нас там пише? 3F, FD 028, F, ще нам до D далеко, LBC, от є, F, F і D, F, D, ось, напевно, це в нас і є. Тобто реально я брав як? Я брав, скопіював з 3FD 020, 028, от ми бачимо 028 по адресу 3FD FD 167. Ось собі запам'ятайте. Беріть оце, скопіюйте і замініть в тій прошивці, тобто в яку ви будете прошивати. Тобто з такого по такий адрес. Це я робив в, ну, якщо вам дуже цікаво, ну, коротше, пишіть, якщо вам треба буде, то пишіть, я вам скажу, в чому я робив. Це питань немає. Це, думаю, ви розберетеся, не є складне щось. Так. Після того ви це вставили, звідси скопіювали свої прошивки і вставили в ту 12-ту прошивку, яка ходить по інтернету, знятий дамп. Далі. Після цього ми зашиваємо, стираємо мікросхему. Тобто це ми називаємо erase і стираємо. Добре, тоді відкриваємо цей нашу, то, що ми підготували за допомогою хекс-редактора прошивку, і заливаємо сюди. Що ми в результаті отримаємо? Так, давайте я вже не буду вам морочити голову, перезаливати, бо відео буде довге. У мене вже в цій мікросхемі прошита вже навіть 13. В принципі, давайте я збережу. Збережу так, в мене вже акумулятор закінчується. Давайте тоді швидко, значить, я, якщо закінчиться, я вже тоді не хочу монтувати. Давайте для першого відео буде трошки простіше. Так, значить, що? Відпаюємо мікросхему, запаюємо сюди і отримуємо, що ми отримуємо? Ми отримуємо робочий роутер, який вже буде перепрошиватися, тобто він спокійно перепрошивається оригінальними прошивками. Робочий, все, чудовий, прекрасний роутер. Добре, бо батарейка сідається, як завжди при першому відео, я вже не хочу перезнімати. Давайте. Всім дякую за увагу. Якісь питання, будь ласка, пишіть, відповім. Думаю, що розберемося з вами. Як що. Так, ну наразі дякую всім, все, всім па-па. Буду я припаювати назад цю мікросхему.